Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні ми приготуємо солодкий перець в чесниковому соусі. Нам для початку треба взяти олійку і змастити перці, обсмажити їх на сковорідці, поки вони не стануть м'якими. Ось так я роблю з усіма перцями і складаю на сковорідку обсмажувати. Друзі, насмажили перців, обережно чистимо, зчищаємо з них шкірочку і складаємо на тарілку. Друзі, начистили перців, зняли шкірочку. Тут трохи соку з перців, я обережно, щоб його не вилити. Ось начистили чесничку побільше. Будь-яку посудку там взяли. Вичавлюємо спочатку часник. Друзі, чесничок вичавила. Сюди далі трошечки солі, трошечки цукру додаю. Усе роблю до смаку, як мені подобається. Треба пробувати, звісно. Додаю олійки. Мені вистачить. І крапельку оцту. Я взяла яблучний трошечки, ось так. Усе це розмішаю і будемо поливати перці. Дивіться. Розмішуємо гарненько і поливаємо зверху перчики. Так вони у цьому соусі, ну, бажано, щоб постояли годинки дві хоча б. Чим більше, тим краще, звісно. Ось така у мене сьогодні проста закусочка. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.